Добрий вечір. П'ятниця, 1 лютого. Ефір каналу телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує інформаційний випуск новин. В студії для вас працює Іванна Осташук протягом 20 хвилин про найцікавіші події з уст наших журналістів. Підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку і бюджету району за 2012 рік, затвердження порядку державної реєстрації прав на нерухоме майно, а також результати контрольно-ревізійної роботи в установах, підприємствах та організаціях Надвірнянського району за минулий рік. Такі питання обговорювались на черговому засіданні колегії райдержадміністрації. Про детальніший перебіг офіційного заходу далі у сюжеті. Підсумовуючи рік, що минув у плані соціально-економічного та культурного розвитку, а також бюджету району, начальник управління економіки райдержадміністрації Василь Уніят вкотре зазначив про проблему у галузі промисловості. І надалі не вирішено питання по підприємству ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Завод стоїть, тому й загальна картина району виглядає не найкраще.
Відсутність переробки нафти у ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» негативно вплинула на розвиток економіки району, зокрема на ряд показників, які вираховуються при підсумованні рейтингової оцінки. По-перше, зменшились обсяги реалізації продукції, знижились надходження податків до бюджетів всіх рівнів на 25,9%. Рівень виконання доходів загального фонду місцевих бюджетів до запланованих показників склав лише 91%. На 68,8% знижились обсяги експорту товарів, імпорту на 38%. Відповідно, коефіцієнт покриття експортом і імпортом склав лише 0,55% при загальнообласному показнику 0,85%. Уповільнились темпи освоєння капітальних інвестицій, знизились темпи створення нових робочих місць.
Сьогодні в області функціонує велика кількість обласних та державних програм, на виконання яких постійно приходять нові пропозиції стосовно вдосконалення соціально-економічного розвитку регіону. Тому першочерговим завданням влади є вивчення та реальна робота над реалізацією проєктів та залученням інвесторів. Пріоритетним напрямком є агропромисловий комплекс, відродження галузі м'ясного скотарства. Також райдержадміністрацією спільно з Івано-Франківським університетом нафти і газу розроблено 10 пропозицій щодо майбутніх проєктів, які б могли зацікавити інвестора. Попри зупинку ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», зменшення виробництва, район повинен розвиватися та не пасти задніх серед інших районів області. А будь-яку роботу, що вже розпочато, потрібно довести до кінця. Про це під час роботи колегії зауважив голова райдержадміністрації Юрій Касіянчук.
Є інвестиційні пропозиції, далі має діло переходити. Якщо з тих 10 інвестиційних пропозицій ми Виловимо і зробимо толк хоча б один-два, і підуть інвестиційні проекти, і вони будуть мати життя і реалізацію, от тоді це буде прекрасно, і підуть інвестиції. А якщо ми будемо складати ті пропозиції тако на купочку, в папочку, будемо звітуватися один перед одним, що у нас вони є, що ми і тішиться, то далі руху не буде.
Окремо зупинився голова райдержадміністрації на проблемі районних доріг. Ремонт автомагістралей Надвірнянщини потрібно проводити якісно, і це буде робитись із таненням снігу.
Людина могла їхати на машині, на велосипеді, на фірі, на транспорті, який дозволений рухатися по тій чи по іншій дорозі, щоб не випадали пломби з зубів. Все. Розумієте мене?
Також голова райдержадміністрації зобов'язав керівника райавтодору паралельно готуватися вже до наступної зими. Йшла мова і про стан районного бюджету.
В бюджет району недопоступило 8 мільйонів 421,7 тисяч гривень. Проте спостерігається ріст надходжень порівняно з відповідним періодом минулого року на 101,3%, або надійшло більше відповідно 2011 року на 882,5 тисяч гривень. В розрізі кошиків виконання бюджету характеризується наступними даними. Виконання першого кошику становить 86,9% до уточнених планових призначень. В бюджет району не надійшло 8 мільйонів 247 тисяч гривень. Уточнений план 66 229,1 тисяч гривень. Виконання другого кошику становить 102,5% до уточнених планових призначень, або надійшло більше в сумі 253,4 тисяч гривень.
У 2012 році Надвірнянський район по показниках розвитку посів почесне передостаннє місце серед районів області. І це обов'язково потрібно виправляти, зауважив директор департаменту економіки ОДА Володимир Попович.
Показники, ті, які ми приймали про програми соціально-економічного розвитку, вони десь не виконані або десь, я би так сказав, завалено. Тому, не шукаючи когось, чогось винним, ми сьогодні повинні зробити чітко платформу. Тобто ми сьогодні повинні зробити від нуля, рухатися і розробити чіткий механізм провадження нашої роботи.
Під час колегії обговорювалось питання новоствореної державної реєстраційної служби, яка запрацювала з січня 2013 року. Цей орган реєструє все нерухоме майно.
Земельні ділянки, будинки, які збудовані до 92-го року, після 92-го року, не має значення, це є реєстрація. Моментом реєстрації рахується той період, коли видали людині свідоцтво на руки, підтверджуючи документ про реєстрацію права власності.
Обов'язковій державній реєстрації підлягають право власності, право володіння, право користування або сервітут, як хто як називає, право користування земельною ділянкою сільськогосподарського призначення емфітевзис, право забудови земельної ділянки, право оперативного управління, довірче управління майном, ну і інші речові права, які передбачені цим законом.
За словами фахівців, завдяки реєстраційній службі скоротились терміни реєстрації та зменшилась вартість послуг.
Люди здивовані тим, що в стислі терміни видаються їм свідоцтва. Набагато дешевше, менше треба паперів. Це я маю інформацію по роботі міського. Якщо в нас у районі так само запрацює, як у місті, повірте, це необхідно і це треба було давно зробити.
Під час колегії також заслухали результати контрольно-ревізійної роботи в установах, на підприємствах та організаціях за 2012 рік. Керівник цієї служби у своїй доповіді зазначила, що в районі допущено ряд вагомих фінансових порушень. Вчора депутати Надвірнянської міської ради зібрались на засідання 30-ї сесії. Міські обранці розглянули більше 60 питань господарки міста. Звітував про роботу у міжсесійний період міський голова Зіновій Андрійович. Про за, проти та утримався наш наступний матеріал. Початок роботи 30-ї сесії Надвірнянської міської ради, як годиться, розпочався виконанням державного гімну України. Такий патріотичний настрій націлює міських обранців на змістовну роботу. Незважаючи на непростий період у державі, складну фінансову ситуацію, Надвірнянська міська рада рухається вперед. Про це під час звіту заявив міський голова Зіновій Андрійович. Перед апаратом Надвірнянської міської ради депутатами стоять важливі завдання, які у 2013 році потрібно спільно вирішувати. Одним з найпроблемніших питань для міста і району в цілому залишається сміттєзвалище, яке, за словами міського голови, з 1 січня 2013 року призупинило свою роботу. Такий крок, на думку Зіновія Андрійовича, був край необхідним для того, щоб Надвірну не поглинуло море зі сміттям. Полігон вичерпав свій ресурс. З початку цього року він відкритий тільки для вивозу відходів надвірнянців.
З 1 січня призупинено тимчасово прийом сміття на діючий, ще діючий полігон, виключно для потреб суб'єктів господарювання і мешканців міста в межах генплану територіальної громади міста Надвірна. Перший бій ми виграли. Як надалі воно буде, буду вам детально розказувати, але скажу циклічність проблеми, її вирішення, державницький підхід і фінансування, остання графа, яка завжди потрібно братися до уваги, сьогодні дуже важливі в зв'язку з тим, що громада міста Надвірна, бюджет міста, різного роду кошти не можуть потужити, посилити такі великі об'єкти, як діючий полігон.
Неодноразово міський голова налаштовував і на розроблення програм і проєктів для районних та обласних конкурсів. Депутати повинні долучатися до цієї роботи. У місті вже освоєно ряд проєктів, ще ряд будуть освоюватися у 2013 році. Зокрема, планується у червні місяці відкрити скейт-парк, а також замінити вікна у дошкільному навчальному закладі «Вогник». У планах міської ради цього року благоустрій, освітлення та озеленення міського парку імені Івана Франка, також перенесення погруддя Великого Каменяра та відновлення вхідної арки. Планується кожної неділі проводити різноманітні заходи, тому сцена теж буде споруджуватись. За словами міського голови, парк повинен відновити свою минулу славу. Серед основних завдань – ремонт доріг. За кожною міською вулицею, яка підлягає ремонту, буде проведено суворий контроль. Це дасть можливість якісно виконувати ремонтні роботи, переконаний міський голова. Серед визначених вулиць – Федьковича, Сагайдачного, Коновальця та інші.
Завдання цього року ефективно, плідно, а можна сказати і продуктивно використати ці кошти для того, щоб ми цього року почали асфальтування одної з самої проблемної вулиці. Вулиця проблемна не тільки через те покриття асфальтного полотна, а ще через те, що вулиця стратегічна. Вулиця розв'язує центральну частину міста. По вулиці Грушевського весь вантажний транспорт, весь транспорт об'їжджає практично по вулиці Коперніка. Ми 2 роки тому зробили, вона також попадає під ремонт, для того, щоб ми по вулиці Федьковича могли розвантажити центральну частину міста.
Під час засідання сесії депутати затвердили план роботи міської ради на перше півріччя 2013 року, розглянули депутатські заяви та звернення, заслухали виконання соціально-економічного розвитку та бюджету міста Надвірна за 2012 рік, а також розглянули ряд земельних питань. З нового року набрав чинності податок на нерухомість. У 2013 році місцеві бюджети отримують близько 75 мільйонів гривень від податку на нерухоме майно. Фахівці податкової запевняють, що переважна більшість українців від введення нового податку не зазнає додаткових фінансових витрат, адже для фізичних осіб податковим кодексом передбачено ряд пільг. Нагадаємо, відповідна норма податкового кодексу повинна була набути чинності ще з січня 2012 року. Проте Верховна Рада України продовжила мораторій на податок на нерухоме майно до 1 січня 2013 року.
З 1 січня 2013 року в Україні набирає чинності податок на нерухоме майно. Що думають з приводу цього наші краяни, далі у сюжеті.
Потрібний. Але для багатих людей, які мають високі, великі площі. Я би вважаю, що потрібно для тих людей, які мають визначитися обмеження, майно має бути площа для середньостатистичного українця, якась має бути площа нормована, а за решту більшу площу повинні платити додатково. І чим багатша людина, чим має більшу площу, тим має більше платити податки. Тому що середньостатистичний українець, я думаю, що він не зможе платити податок, якщо він навіть побудував великі Будинок. Я
Хто таке бачив вже? З тої крутої нерухомості в нас є що заплатити? Чи? То стидно просто говорити вже. З нашими достатками, з нашими цим, куди це годиться? Я проти.
Я вважаю, що не згідна, тому що населення не таке вже й багате, просте населення. Хай платять податки вищий клас, хто має більші статки.
Не потрібно цього податку.
Я вважаю, що не потрібно, тому що більшість населення не має ще звідки платити податок на нерухомість.
Це влада, що робить, все погано. Я взагалі ненавижу цю владу.
От навіть така стара шевченківська хата, яка підлягає.
То там від квадратури залежить.
Людина живе, наприклад, у місті, має там купила собі квартиру, але має в селі ще хатину. І от на цю хатину треба платити податок, я проти цього. Там, де забагато всього, там треба і запитати, звідки воно. От я так вважаю. А з бідного останню шкуру дерти, я цього не розумію.
Я тільки що йду, що заплатив за таку хату, що влізла в землю. Переписав з сестри. От. І 1378 гривень віддай їм, бо їм бракує до якогось там рахунку.
Я говорю, що якщо ти маєш квартиру, наприклад, 50 квадратних метрів, я прошу, але хтось буде, воно наоборот. Ти будеш 54 квадратних метрів мати, а ти й буде 120, більше як 120, то один чорт ми будемо платити доцю.
За 50 квадратних метрів ми не будемо платити.
Да. Ну правильно не буде, але ми будемо допомагати їм, точно, допомагати їм.
Ви вважаєте, його не потрібно?
Не, воно потрібне. Знаєш, Ющенко колись сказав доцю, що багаті повинні платити, ну, бідним, так? А то, виходить, у нас виходить, доцю, наоборот, що бідні платять за багатих. <laughs> Отак я тобі скажу.
Ну, як сказати, можуть дійсно, як багато людей говорить, що платити треба за такий податок, але у тих, у кого є надвеликі ці нерухомість, ну і, як говорять, на великі прибутки. А рядовий громадянин, він, напевно, що не має звідки, не має за що платити.
Свій перший ювілей днями відзначив творчий колектив «Світ любові». Насолодитися творчістю митців та розділити радість свята зібрало чимало надвірнянців, серед яких представники творчої інтелігенції.
27 листопада минулого року розпочав свій творчий шлях квартет «Світ любові». До складу цього колективу увійшли відомі митці Надвірнянщини, заслужена артистка України Ольга Молодій, а також Наталія Байдак, Віктор Чудновський, Юрій Партика. Всі ці талановиті люди пройшли довгий творчий шлях, а у «Світ любові» їх зібрала любов до української пісні. Зараз квартет перебуває на шляху творчого злету. Власне, виступ «Світ любові» на сцені будинку культури НГВУ став підтвердженням успішного старту квартету. Їх творча програма не залишила нікого байдужим, адже у їхньому репертуарі звучали відомі твори українських композиторів та виконавців. За головну ідею колектив обрав для себе популяризацію української пісні, як народної, так і естрадної. На творчому вечорі була доброзичлива атмосфера. Гості свята отримали насолоду від сприйняття музики та співу квартету. Та окрім того, мали можливість почастуватись кавою та вишуканими напитками. Свято вдалося і тим самим підчеркнуло, що українська пісня живе і розвивається завдяки саме таким колективам, як «Світ любові».
Відділ у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації проводить реєстрацію бажаючих направити дітей на оздоровлення в дитячі табори області та України. Перевага надається дітям-сиротам, дітям, що знаходяться під опікою, з прийомних сімей, дітям з малозабезпечених та багатодітних сімей, а також дітям, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, дітям-інвалідам та дітям, які перебувають на диспансерному обліку, переможцям олімпіад, конкурсів та змагань, відмінникам у навчанні, лідерам дитячих та молодіжних організацій. За довідками звертатися у відділ у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації, кабінет 51, четвертий поверх, телефон 2 22 15. І до новин спорту. 25 та 27 січня 2013 року у місті Керчі проходив чемпіонат України з самбо серед юнаків та дівчат 1995-96 років народження. Вихованці спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» у різних вагових категоріях, а це Тетяна Радошинська та Давид Харибава, повернулися додому з двома золотими нагородами. Також у наших земляків одна срібна нагорода у Максима Токарчука та одна бронзова у Олега Гаврилюка. Мар'ян Пилип'як посів почесне п'яте місце. Тепер нашим переможцям необхідно гідно виступити у складі збірної команди України на чемпіонаті Європи, що пройде у квітні місяці на Кіпрі. Тож бажаємо успіхів нашим спортсменам. Понад 200 учасників із різних куточків України та навіть сусідньої Білорусі змагались за звання найвправнішого лижника. Буковель Kids Cup під такою назвою відбулись уже традиційні змагання із слалом-гіганту та суперслалому серед дітей на гірськолижному курорті Буковель. Звідти повернувся наш журналіст Володимир Голіней.
Основною метою та завданням проведення дитячого кубка Буковелю є пропаганда та активний подальший розвиток гірськолижного спорту в Україні, пожвавлення навчально-тренувальної роботи спортивних організацій, покращення ефективності та якості роботи спортивних клубів і шкіл. Крім того, участь у цьому кубку дає юним спортсменам можливість розімнутись перед іншими професійними змаганнями.
На данный момент мы приехали девятером, многие не приехали, потому что собираются в ближайшие дни ехать в Полтаву на соревнования, которые будут проводиться 1 числа. Сейчас они тренируются. Дальше мы едем туда и планируем занять тоже какие-то довольно-таки неплохие места. Ну, на данный момент мой спортсмен только что сошел с трассы, планировали занять первое место, он всегда становится чемпионом. Ну ничего, завтра будет слалом, думаю, там покажем свои результаты. А так, я думаю, несколько человек наших будет в тройке.
Масштабні дитячі змагання з слалом-гіганту та спецслалому дають змогу не тільки вдосконалити свої навики дітям, які займаються цим професійно, але й аматорам випробувати себе поряд із досвідченими лижниками. Хоча змагання носять статус аматорських, у них охоче взяла участь величезна кількість учасників із цілої України.
Традиційно Буковель, лижна та сноуборд школа намагається проводити Буковель Kids Cup по декілька етапів, щоб дітки могли провірити свою техніку і навчання. Ці змагання являються наближеними до правил ФІС, до нормативів ФІС, але вони являються любительськими, тому і кількість діток має можливість більше приїхати на ці змагання. Сьогодні у нас понад 250 учасників, на яку кількість ми навіть не розраховували.
9 команд, понад 200 учасників п'яти вікових груп, наймолодші із яких 2006 року народження. Всі вони змагались на одному спуску, тому для найменших учасників виникли деякі труднощі, пов'язані із складністю траси. Та незважаючи на це, більшість спортсменів справились із поставленими на них завданням і успішно перетнули фінішну лінію.
Це наш Данило, який вже другий рік займається лижним спортом. Минулого тижня тут на Буковелі вже завоював перше своє золото. Ну, це були такі юніорські змагання зовсім для непрофесіоналів, але тим не менше вже перше золото є, і ми за це все раді. А тепер уболіваємо за інших учасників.
В сучасному світі активний спосіб життя стає все більш популярним і привчати до нього необхідно змалечку. Крім того, заняття гірськолижним спортом – це ще й захоплююча та видовищна справа. Наступні два етапи Kids Cup 2013 відбудуться в лютому та березні поточного року.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам гарного вечора, приємних вихідних та усіляких гараздів. На все добре.